Вітаю вас у Варшаві, столиці Польщі, місті, що поєднує багатовікову історію, силу, відродження та динаміку сучасності. Варшава – місто, що повстало з попелу, столиця Польщі з населенням майже один цілих вісім десятих мільйона жителів, розташована на мальовничих берегах річки Вісли. Перші поселення на території сучасної Варшави виникли у десятому столітті. Початково це були рибальські села, серед яких і невелике поселення з назвою Варшева. У тисяча чотириста тринадцятому році Варшава стала столицею Мазовецького князівства, а з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року тут розміщується Сейм, польський парламент. Справжній розквіт міста почався у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, коли король Сигізмунд третій Ваза переніс сюди столицю з Кракова. Протягом наступних століть Варшава пережила різні періоди від розквіту за часів Речі Посполитої до складних часів під владою Російської імперії. Однак найбільшою трагедією міста стала Друга світова війна. Крокуючи площею Красінських, ми можемо побачити пам'ятник Варшавському повстанню, а поруч Польовий собор Пресвятої Діви Марії, королеви Польщі у Варшаві. Головний храм військового ординаріату війська польського, який відігравав значну роль у духовній підтримці військових, зокрема під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році саме тут відбувся єдиний парад повстанських військ під час Варшавського повстання. У храмі розміщено Катинську каплицю, що вшановує пам'ять польських офіцерів, убитих ен ка ве де у тисяча дев'ятсот сороковому році. Також тут знаходиться музей військового ординаріату, відкритий у грудні дві тисячі десятого року. Говорячи про Варшавське повстання, варто згадати унікальне місце, яке допомагає зрозуміти сучасну Варшаву. Цей інтерактивний музей увічнює найбільшу військову операцію підпілля в окупованій Німеччиною Європі. Під час Другої світової війни мова йде про музей Варшавського повстання. Буде можливість, завітайте сюди.
Ще одне місце варте уваги – Катинський музей, історичний музей, експозиція якого присвячена історії масового вбивства польських громадян на території Росії, України та Білорусі, спланованого керівництвом ес ер ес ер і здійсненого співробітниками ен ка ве ес ес ер ес ер. Тут пам'ятають всіх, навіть невідомих. Яскравим прикладом є могила невідомого солдата, символічний пам'ятник усім загиблим, які боролися за незалежність Польщі. Монумент, розташований на площі Юзефа Пілсудського, було збудовано після Першої світової війни за проектом архітектора Станіслава Островського. Біля пам'ятника горить вічний вогонь та цілодобово несе службу почесна варта, зміну якої можна спостерігати у цьому відео. Але не будемо про сумне. Слід згадати надзвичайну силу духу жителів міста, які почали відбудовувати свою столицю. Старе місто було відновлене з такою точністю, що в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ЮНЕСКО внесло його до списку світової спадщини як унікальний приклад повної реконструкції історичного комплексу. Королівський замок у Варшаві – це справжній символ польської історії, що пережив століття змін, війн і відродження. Від середньовічної фортеці до королівської резиденції, від руйнувань Другої світової війни до повного відновлення. Його історія вражає та надихає. Ще мою увагу привернув Варшавський барбакан, напівкруглий укріплений форпост, який є одним з небагатьох збережених елементів комплексу укріплень шістнадцятого століття, що оточували Варшаву. Варшава – місто музеїв.
Вітаю вас у музеї техніки, що знаходиться у Варшаві. Вітаю! А зараз ми прямуємо з вами до Польського національного музею. Вітаю! Запрошую вас до музею історії Польщі у Варшаві.
Також варто згадати музей еволюції Інституту палеобіології Польської академії наук.
У цьому місці багато різних храмів. Одним з таких є собор Іоанна Хрестителя, він же архікафедральна базиліка мучеництва Іоанна Хрестителя. Заснований у тринадцятому столітті, є одним із найстаріших соборів Варшави та одна з найважливіших її архітектурних пам'яток. Головний храм Варшавської архідієцезії Римо-католицької церкви в Польщі. У соборі були короновані Цецилія Рената Австрійська, Елеонора Габсбург, Станіслав Лещинський і Катажина Опалінська, Станіслав Август Понятовський. Собор відомий як місце поховання видатних польських діячів. Сьогодні Варшава – це сучасний європейський мегаполіс з багатокультурним обличчям. Місто стрімко розвивається, з'являються нові квартали, бізнес-центри, культурні та розважальні заклади. Особливе місце в житті сучасної Варшави займає українська громада. Століттями українці жили у Варшаві, залишаючи свій слід в її історії та культурі. З дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, тисячі українців знайшли притулок у Варшаві. Місто виявило неймовірну солідарність з українським народом, за що в дві тисячі двадцять п'ятому році отримало почесну відзнаку «Місто-рятівник» від президента України. Варшава запрошує відкрити для себе її унікальний дух та гостинність. Місто, що ніколи не здається, чекає на вас.
Підпишись на канал, не барись, лайк постав, хай зростає наш міст. Новий контент вже на підході, з нами завжди ти в пригоді.